Зараз я вам покажу, як завести інверторний генератор Zegor D M A Din-open три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять мощністю три і сім та чотири кіловати на магістральному газі. Для цього нам спочатку треба завести його на бензині. Включаємо зажигання. Ось, воно вже ввімкнено. Далі включаємо кранік. Ось отак він має дивитись вниз. Та ставимо рычажок отак на дросель, щоб він у нас був закритий. Тепер дергаємо стартер. Потім ставимо рычаг на хід. Тепер давайте протестуємо. Ось тут у нас є екорежим. Це на екорежимі, це на звичайному. Давайте його протестуємо. один кіловат, два кіловати. Тепер переходимо на газ. Для цього нам потрібно закрити кранік. Ось, отак. Потім відкрити оцей кран, вона одне положення. Потім підключити шлангу. Кожен раз, коли ви його заводите на газу, вам потрібно буде відрегулювати цей кран. Починаємо. Відкриваємо бензин. Ось тепер нам треба зловити краном, щоб воно було ідеально. Ось так. Тепер давайте протестуємо. Один кіловат. Два кіловати. Як ми бачимо, все чудово працює навіть на газу. Тепер давайте спробуємо екорежим.
Як ми бачимо, генератор почав працювати тихіше. Пробуємо один кіловат. Тепер два кіловати. Як ми бачимо, все теж дуже чудово працює. Тепер про дисплей. Цей дисплей незвичайний, як на інших інверторних генераторах. Тут є спеціальна кнопка. Зараз він показує напругу в вольтах. Якщо ми натиснемо на кнопку, тепер він показує герци. Якщо ще раз натиснемо, він показує мотогодини. І ось так можна переключатись і дивитися. Тепер дивіться, тут зараз увімкнений економ режим. Та він працює на газу. Ось, краник закритий. Тепер я зараз увімкну два кіловати. Я увімкну болгарку мощністю один і три кіловати. Як ми бачимо, все ідеально працює. У мене в наявності є генератори мощністю від нуль цілих вісім десятих кіловат до десяти кіловат. Як і звичайні, так і інверторні. Вони можуть працювати як на газу та на бензину. Є з електростартерами та звичайними ручними стартерами. Також окремо в продажу є звичайні карбюратори, газові карбюратори. Газові карбюратори, але посилені збільшеним редуктором. Та газові карбюратори, які автоматично переключаються з бензину на газ. Відправляю наложеним платежем по всій Україні.